Всім привіт! А, Хочу поділитися лише моїм досвідом а, і порадити. Мені дуже сподобалось ось таку зубну пасту Colgate з baking soda і содою. Зубна паста із содою. Я нічого не продаю, нічого не рекламую. Але я купила її в Walmart. Коли я почала чистити цією зубною пастою із содою зуби, у мене камні, які були на зубах, просто повідлітали. Я навіть не чекала такого результату. Я дивлюсь, якісь дирочки навколо моїх зубів. Як я придивляюся, там камні повідпадали. Колись в Майамі я поїхала до Льоні, стоматолога, щоб він мені почистив зуби. Він почистив. А я йому кажу, що ж це ці чорні камні, ти їх не повичищав? Він мені каже, а ми їх можемо закласти як пломби, пломбами, і вони стануть біленькі. Льоня, звісно, аферист ще той, з Радянського Союзу, молодець. Я кажу, дякую, не потрібно. І ось що вийшло. Я просто купила зубну пасту з baking soda із содою. І все ж те, що пропонував мені закласти Льоня пломбами, просто поотпадало само. Все. Хочете пробуйте, хочете ні. Мені б сподобалось результат. Зуби показувати не буду, але я задоволена.